Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже цієї середи відбудеться супер-розіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста двадцять п'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. тридцять вісім, десять, тринадцять, тридцять, двадцять шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят сім, п'ятдесят дев'ять, сімдесят, сорок сім, тринадцять, шість, шістдесят вісім, десять, одинадцять, сорок дев'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, сорок три, двадцять три, чотирнадцять, двадцять вісім, тридцять два, п'ятдесят, сорок чотири, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті десятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, два, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, два, три. Бережіть себе, все буде Україна!